Друзі, привіт! Ще одне відео з гонкою в Rouvy. Називається гонка Big Rouvy Race, офіційна гонка від Rouvy. Чим вона відрізняється від неофіційних, я вам розкажу дещо пізніше. Гонка знову в Італії, 26,4 км, 417 метрів набору. Набору досить багато. Як завжди, даю на початку потужність, намагаюсь прорватися через всіх учасників. Учасників було зареєстровано 3000, але приймало участь 500. Назвемо цю гонку так, це буде гонка м'язков, тому що тут завжди купа людей, які ти повинен обганяти і так далі. Тому тут всі тактики, які я вам розказував до цього, які там діяли і можуть діяти, на жаль, тут не будуть діяти. І тут просто треба їхати на свою потужність. З самого початку вдається прорватися аж на 90 місця. Але, як то кажуть, після цього невдача спіткала спортсмена, в мене злітає ланцюг. Поки він накинувся знову на зірку, я втратив аж 100 позицій. Зараз ви побачите, як мене всі ось обганяють. І виявиться, що я аж скатився на 200 місця. Тобто втратив 100 позицій, дуже неприємно. Ну, нічого страшного. Також хочу одразу розказати, що гонка була о 17-й годині, а і в цей же день у нас була покатенька на 83 км. Я приїхав з друзями, в 16-й годині вже був вдома, перекусив і поїхав цю гонку. Спочатку мені здавалося, що ніяких проблем нема, але в кінці, на жаль, це все скажеться і побачите, як в мене вже не буде сил. А кінцівка, якщо ви звернете увагу, вся з дуже потужним набором. Там мене сили і залишать. Ну, то забігаючи наперед, нічого страшного. Все, починаю крутити. Хочу трішечки якось відіграти свої позиції. З 230-го місця потроху просуваюсь вперед. Rouvy вже робила подібні гонки на 5-6 тисяч людей, але вони, на жаль, проходили не дуже вдало. І Rouvy сказала, що зробила висновки і попрацювали над помилками, і зараз гонка буде проходити якісно. Але, як ви можете побачити в подальшому, також будуть зависання, як і минулі рази, але вони будуть доволі рідко.
Gold dust. And I can't fix it, you triggered the damage. My heart is so hollow.
Траса з великою кількістю підйомів, і підйоми як довгі, так і коротенькі. Коротенькі підйоми я навіть не скидаю на маленьку зірку попереду, просто їх задавлюю, встаючи на педалі, заїхав, задавив ватами, поїхав далі. Так, зазвичай і треба робити, щоб не втрачати час.
My heart is so hollow, hollow, hollow.
Чому так люблять великі гонки від Rouvy? Тому що за них дуже дають велику кількість рувіків. Наприклад, за цю гонку давали 3000 Rouvy. Для того, щоб накопичити на звичайних трасах, воркаутах, це треба їздити приблизно тиждень. Це займає досить багато часу. А на таких івентах їх можна умовно заробити за 40 з чимось хвилин. Тому багато людей приймають участь в таких івентах, ну, щоб налутати і щось собі придбати. Також хочу розказати ще про один аспект, який я вам не висвітлив в попередньому відео про гонки, тому що він не був там досить цікавий, гоночка була маленька. Але на великих горках таке присутнє поняття, як читери. Чесно кажучи, я не думав, що вони тут в цілому можуть бути, але так, є багато читерів, які приймають участь теж в цих гонках. Саме простий спосіб читерити – це некоректно встановити свою вагу. Вагу встановлювати в програмі обов'язково. Від вашої ваги розраховується ватт на кілограм. Відповідно, чим більше ватт на кілограм, тим потужніше ви їдете. Як це розраховується? Є вати, які ви генеруєте, ви їх можете бачити зліва вгорі. І біля нього є ватт на кілограм. Потім ці вати діляться на вашу вагу і, відповідно, виходять вати на кілограм. Якщо ви будете з кимось їхати умовно одні ті самі вати на кілограм, і умови у вас всі будуть такі самі однакові, тобто велосипеди інші, ви будете їхати однакові. Хто ватів буде видавати більше на кілограм, той, відповідно, і буде випереджати іншого. І от люди встановлюють для чогось меншу вагу, ніж є насправді. Відповідно, що ват починають генерити набагато більше і виграють. Програми, я знаю, борються з цим, багато і учасників відслідковують таких порушників і пишуть на них репорти. Але така ситуація спостерігається доволі часто.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
Вже майже 10 кілометрів позаду, потрошечки просуваюсь уже на 170-му місці, набору добряче. Ну, поки що їду, якась там втома поки що не дається в знаки, хоча я ж кажу, що 83 км в аутдорі вже проїхав. І думав, що по суті це ніяк не скажеться, але, на жаль, це не так. Непогано просуваюсь, 165 місце, гарна компанія, але, скоріш за все, що щось підкрутили з драфтом, тому що для такої великої кількості людей то драфт не досить великий, як ви бачите, хоча показник Perfect, але всього 60 Вт. Хоча, як ви бачите, попереду дуже велика кількість людей, і як на колесі, то велосипед повинен взагалі сам їхати. Ну, але такого нема, можливо, якісь спеціальне налаштування спеціально для таких великих гоночок. 13 кілометрів, якраз середина маршрута, чекпоінт. Лишається 200 метрів. Зараз побачимо, яким я заїду. Я думаю, що це буде десь 160 і 150 місця. Ну, це, по суті, не має ніякого значення, тому що це не та гонка, де ти їдеш і заїжджаєш там десятку чи будь-що. Це, чесно кажучи, більшість їде для того, щоб залутати ці рувіки для подальших придбань більш класних і якісних девайсів. Так, як ви бачите, то заїхав я 154-м з відставанням 2 хвилини 13 секунд від першого місця. Ну, теж непогано. Що, будемо їхати далі. Лишається ще досить великий набор, 281 метр. Тобто саме складне все ще попереду.
Give me something. Give me something. DJ, what time?
18 км вже позаду, 139 місце. І, як ви бачите, вже частину горочки проїхали і ще є горочка попереду. Це вже були перші такі сигнальчики, що буде досить непросто. Як ви бачите, градієнт зростає вже 3, 4 і буде зростати далі. Тут вже доводиться переключатися спереду на маленьку зірку, тому що розрахунку не вистачає. От зверніть увагу, вже 7% градієнт і ще збільшується 8 і так далі. Ну, тут ще тримаюсь, видаю непогані вати. От бачите, 3,8, 4, 4,4. Тут не відстаю від нашої групи. От зараз градієнт уже 11, доволі таки потужний. Ну, це ще тут більш-менш тримаюсь і видаю непогані вати, поки що ще сили є. От головна частина зараз заїхати ось на цю горочку. Далі буде рівна ділянка і вже залишиться 3 кілометри фінальні, де буде повністю вгору. 22-й км, рівна ділянка навіть зі спуском. І це якраз така ділянка, яка дала трішечки відпочити, розігнатися і підготуватися до фінальних підйомів. Фінальний підйом буде, ось ви бачите, ми злітаємо вниз, на даний момент 130 місця десь у мене. Тобто вдалося непогано просунутись майже аж на 100 місць, порівняно з тим, що було на початку, коли злетів ланцюг. І ось 3 км лишається і починаються непогані горочки. Градієнти тут будуть добрячі, ви побачите 6, 7, 8 і 12 і 13. Поки що тримаюся, але далі буде все тяжче і тяжче. І ви побачите, скільки позицій я, по суті, вже втрачу до фінішу.
I'm just calling to say. It's gonna be too much for us to
Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you.
24-й км і починається дуже важка ділянка. Зверніть, будь ласка, увагу зліва вгорі на градієнт 9, і він буде зараз збільшуватися. Ось тут уже я відчув, що сил, на жаль, мало. Бачите, мене починають обганяти суперники, я намагаюся <laughs> щось там ще дергатися, але це все вже немає ніякого сенсу, тому що сил, на жаль, вже немає. І отут от і сказалось те, що не треба перед змаганнями їздити ще і сісти на два стільчики, на жаль, не вдається. Ну, я нічого і не очікував, якихось тут суперрезультатів. Спочатку взагалі думав, проїду чисто для того, щоб забрати рувіки і кайфануть. Ну, а зазвичай спортивний інтерес бере своє, і ти починаєш уже гнати, і викладатися, і хочеш <laughs> зайняти якомога краще місце. Тому так сталося, на жаль, і в цей раз. Але по силам, на жаль, трішечки не вистачило. Як ви бачите, зараз 2,7, 2,5, 2,4 вати на кілограм. Ну, це зовсім не мої вати. Зазвичай я менше там 3,5 намагаюсь не тримати, 3,5 і до 4,5 зазвичай в горочки їду, але не в цей раз. Тому просто їду вже скільки просто можу. Тут ніяких виправдань бути не може. Все на екрані.
I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I hold you and never let you go. When you're falling, I'll be close
Ось тут зараз бачимо, мабуть, саму складну ділянку цього підйому. 15% градієнт був. Зараз трошечки виполажування, і потім він знову буде збільшуватися. Це вже, мабуть, таки був сама тяжка ділянка. Тут я вже дійсно відчував і по пульсу, і по силам, що <laughs> їдеться дуже важко. Як ви бачите, зліва мене обходять знову два учасники. Тобто десь уже з 124 місця я опустився на 134, тобто вже як мінімум 10 людей мене обігнав. Повільно, але впевнено наближаємося до фінішу. Як ви бачите, зараз лишається ще 700 метрів. Вати взагалі вже <laughs> досить смішні, 1,6, 2, я вже докручую як можу. Але думаю, ну все ж таки треба додати трішечки, ну не можна ж так програвати. Все, бачимо вже зворотній відлік. Лишається 400 метрів, дуже повільно <laughs> вони вгорку спливають. Ну нічого страшного, лишилось дотерпіть зовсім трішки. Сам фініш більш такий пологий і тут можна додавати, але вже, на жаль, нема чим. Зараз 152 місце. І 100 метрів. Тут уже видаю все, що в мене <laughs> було і не було. І тут ловимо глюк від програмки знову, я об'їжджаю деяких учасників. І фінішую при цьому, який ми зараз побачимо, 144-м. Тобто 20 позицій було програно з 124 місця перед підйомом останнім. Середній показник вийшов 3 вати на кілограм, що, по суті, непогано, але можна було і краще. Друзі, дякую вам за перегляд. Маю надію, що вам було цікаво. Всього найкращого, па-па.